Про що ти мрієш?
Я мрію стати космонавтом. Поїхати в Німеччину.
Стати аніматором.
Поїхати на море.
Про що діти мріють ваші?
Ну, той хоче собі багато знати, але <laughs> він ж не знає, що він можливості в нього обмежені. Він хоче знати права, кінчити, так, їздити.
На машину, щоб, да?
І так. Так як кожна дитина мріє, що з того вийде, час покаже.
Я мрію про все.
Про мотоцикли.
Що війна закінчилася, щоб було все добре і була вся перемога.
Є в тебе мрія якась? Ні?
Я мрію, щоб війна в Україні закінчилась.
Я мрію, щоб війна в Україні закінчилась.
Про БМВ.
А яке БМВ хочеш?
М5.
Щоб війна закінчилась.
Я мрію про закінчення війни.
Я мрію стати дуже відомим і мати багатство, і допомогти Україні і бідним.
Артист, актор.
Про закінчення війни.
Україні що побажала б?
Перемоги.
Перемогу.
Україні слава героям.
Що вона перемогла.
Миру, злагоди, процвітання.
Мирного неба і щастя.
Українцям, щоб вони були щасливими.
Щоб вони були сильними і мужніми.
Мирного неба над головою і перемоги.
Перемоги над війною.
Здоров'я, щоб вони ніколи не хворіли, і миру.
Здоров'я, щоб в них все було добре, і щоб їм допомагали, і в них просто все було дуже добре.
Перемоги, миру.
Місяць.
<laughs> Бажаю для України місяць?
Який місяць?
Такий зелений любий.
Ось такі вони прості, щирі і класні дитячі мрії. Мрійте і дійте. Також запрошую вас підписатися на канал, щоб стежити і чекати нових класних опитувань, нових відео. Мені приємно і вам, надіюсь, корисно.